Разом ми сильні.
Ну, ми продовжуємо наш телеміст із е, різних міст України, і ми працюємо, нагадаю, е, у, у Сумах поруч із Сумським державним університетом. І цей університет пережив багато, пережив обстріли росіян у березні е, місяці, зміг відновитися, е, зміг продовжити, запустити заново навчання, і е, це за сорок кілометрів від кордону. І от ми говорили про те, що все змогли, змогли, а не говорили про те, як змогли. І от зараз поруч зі мною знаходиться Василь Карпуш, е, це ректор університету. Я бачила ті фото, бачила ті відео. Я зараз прошу режисерів показати е, наслідків обстрілів росіян. Е, що вдалося відновити, що вже змогли зробити і як запустили навчання?
Ну, я насамперед хотів би сказати, що університет практично не постраждав. Дійсно, було поруч скинути п'ять бомб, постраждали тільки вікна, сто десять вікон. Я кажу, всього-навсього сто десять. Практично ми зараз все це відновили, практично вся інфраструктура збережена, вона продовжує працювати, тому якщо говорити про те, що могло бути, Бог, кажуть, нас допоміг, і ми, і ми ці вціліли і продовжуємо працювати.
Боялися за абітурієнтів, що вони прийдуть чи не прийдуть, і скільки взагалі пройшло абітурієнтів?
Дуже боялися. Ви знаєте, коли я постійно кажу, що в березні ми взагалі очікували, в березні-квітні думали, що дай Бог, якщо прийде половина, то й відсотків тридцять від того, що було минулого року. В цьому році зараз вже рекомендовано до зарахування вісімсот одинадцять студентів, це на тридцять три відсотки більше на бюджет, чим минулого року. У нас цього року буде більше прийом в магістратуру, у нас буде більше прийом в аспірантуру, він буде, напевно, найбільше за, за всю історію нашого університету. Абітурієнт вірить в Сумський державний університет, абітурієнт вірить в перемогу. Незважаючи на таку присутність, дійсно, і безпекова ситуація, і, і таке інше, він залишається в Сумах, він хоче займатися офлайн, він хоче ходити на заняття, він хоче отримати. Це ми відчуваємо, знаєте, оцю атмосферу, оцей дух, бажання бути, бути тут, тому що дійсно є віра, що перемога буде.
Ну, факт залишається фактом. Поруч російський кордон, всього сорок кілометрів. Ну, виїжджають же студенти, а вчителі, викладачі. Як вам вдається їх заохочувати взагалі до навчального процесу?
Ви знаєте, так, десь відсотків вісімнадцять початково викладачів виїхало. Якщо подивитися, це переважно е, жінки з дітьми, жінки з дітьми повертаються зараз. Іде процес повернення, він іде практично в ці дні. Тому початок першого вересня для тих студентів, які вже продовжують навчання, оскільки прийом у нас продовжиться, перший курс зарахування буде і початок п'ятнадцятого вересня, магістратура першого жовтня. Тобто в даному випадку ми бачимо, що цей процес йде, повернення, повернення йде. І тому ми змушені все-таки запроваджувати змішану форму. У нас буде змішана форма, там, де практикоорієнтовані дисципліни, і насамперед студенти медичного інституту, у нас їх було до війни близько трьох тисяч здобувачів освіти, це найбільший структурний підрозділ, заняття на клінічних базах, в клініках безпосередньо буде проходити саме, саме, саме там.
Окрема тема іноземні студенти, в нас їх було дві тисячі сто п'ятдесят з п'ятдесяти чотирьох країн. Ось зараз залишилось тисяча вісімсот п'ятдесят, але продовжується новий набір. Ви знаєте, теж приємно, що новий набір відбувається. Безумовно, він не буде таких як в попередні роки. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році дуже сильно просіли по іноземним студентам і, скажімо, відновлювали оцей динаміку потенційне це зростання, і практично цей пік у нас був перед війною, тобто двадцять четвертого.
А ви не думали над прихистком там в столицю переїхати? От у нас сьогодні яскраві приклади про те, як прихищають університети, інші університети у столиці.
Ви знаєте, точно ні, ніколи не думали про це. Ну, е, я вас запрошую якимось чином завітати в наш університет, подивитися на його інфраструктуру, на спортивну базу. У нас два центри олімпійської підготовки, палац студентського спорту, один з кращих в Україні. У нас сорок об'єктів спортивної інфраструктури. Все працює. Два басейни продовжують працювати і зараз. І не тільки це для студентів-викладачів, а і для міста. У нас є спортивно-оздоровчий центр «Універ» за містом. У нас все, вся ця інфраструктура продовжує працювати, і перенести її кудись, перемістити є неможливо.
Ну, я тут стою перед вами, якщо на початку ефіру я їхала сюди і думаю, все тут знищено, пошкоджено, все знищено, пошкоджено, нічого не можна відбудувати, то зараз я якась така натхненна, що ми все обов'язково відбудуємо. Не знаю, звідки ви черпаєте, скільки сил, скільки енергії і віри в те, що все буде добре.
Ви знаєте, Сумський державний університет завжди був таким. Я можу привести ще тільки один такий приклад. До війни, скажімо, півроку минулого і півроку цього, обсяги надходжень наукових за наукові дослідження у нас збільшилися в порівнянні з попереднім періодом. У нас збільшила кількість міжнародних грантів. Тільки ну, є такі відомі гранти Жана Моне. Ми виграли одинадцять грантів, це рекордна кількість. Ну, взагалі так кажучи, по Україні у нас було в минулому році дев'ять, це теж було найбільше по Україні. У нас дуже потужний грант, і «Горизонт Європа», знову ж таки, ми виграли, це вже другий такий грант.
Звання п'ятірки найкращих університетів України. Ви підтримуєте, вдається попри війну?
Ми любимо наш університет, ми любимо нашу державу, віримо в перемогу, і це, і це напевно, те, те, що робить нас такими сильними, і ми це будемо робити і далі.
Дякуємо. Не знаю, надихаюся і тут поруч стою, і в цьому, певно, весь менталітет українців, що нас б'ють, нас ламають, а ми все одно розквітаємо і будемо все відбудовувати.
Сильнішими стаємо. І будемо сильнішими.
Дякую, з Сумщини, Марічко, Руслан.